Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у четвер одинадцятого вересня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. У Львові вдень температура підніметься до дев'ятнадцяти градусів тепла, нічна залишиться на такому ж рівні, близько дев'ятнадцяти. Дутиме південно-східний вітер зі швидкістю чотири метри за секунду. Протягом доби небо буде затягнуте хмарами, і зранку аж до вечора йтиме сильний дощ. У Дрогобичі протягом дня очікується дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі – близько вісімнадцяти. Вітер південно-східний, швидкість близько чотирьох метрів за секунду. Сонце майже не показуватиметься, і весь день проливатимуться потужні дощі. У Трускавці денна температура складе двадцять градусів, уночі буде сімнадцять вище нуля. Вітер південно-східного напрямку – до чотирьох метрів за секунду. Протягом доби збережеться похмурість, супроводжувана сильним дощем без перерви. У Новому Роздолі протягом дня буде дев'ятнадцять градусів тепла, вночі така ж позначка – дев'ятнадцять. Вітер південно-східний, доволі відчутний, майже сім метрів за секунду. Цілий день пройде під сірим небом, а сильний дощ не припинятиметься до самого вечора. У Луцьку денна температура становитиме дев'ятнадцять градусів, уночі – сімнадцять. Вітер із південного сходу, швидкістю близько восьми метрів за секунду. Весь день буде похмурим, а ближче до середини дня розпочнеться сильний дощ, який тягнутиметься до ночі. У Ковелі вдень очікується двадцять градусів тепла, нічна температура триматиметься на рівні вісімнадцяти. Південно-східний вітер розганятиметься до семи метрів за секунду. Хмари не розсіюватимуться, а в другій половині дня розпочнеться дощ, який посилиться під вечір. У Тернополі вдень буде сімнадцять градусів вище нуля, уночі така ж температура – сімнадцять. Вітер південно-східний, із поривами до семи метрів за секунду. Протягом усього дня небо залишатиметься похмурим. Дрібний дощ йтиме зранку, а після обіду він стане сильнішим. У Рівному вдень повітря прогріється до двадцяти одного градуса, уночі опуститься до шістнадцяти. Вітер південно-східного напрямку зі швидкістю сім метрів за секунду. Весь день триматиметься суцільна хмарність, а вдень і ввечері дощитиме доволі сильно. У Чорткові денна температура становитиме вісімнадцять градусів тепла, нічна – сімнадцять. Вітер південно-східний, швидкістю понад сім метрів за секунду. Цілий день буде хмарним, дощ розпочнеться зранку та триватиме безперервно, посилюючись у другій половині дня. В Івано-Франківську температура вдень складе дев'ятнадцять градусів тепла, уночі буде сімнадцять. Вітер південно-східний – п'ять метрів за секунду. Погода протягом доби похмура, а дощ не припинятиметься від ранку до вечора.
В Ужгороді вдень прогнозується двадцять три градуси тепла, уночі – двадцять. Південно-східний вітер сягатиме близько п'яти метрів за секунду. Хмари затягнуть небо на цілий день, і зранку аж до вечора триватиме сильний дощ. У Мукачеві вдень очікується двадцять один градус тепла, вночі температура триматиметься на рівні дев'ятнадцяти градусів. Південно-східний вітер посилюватиметься до п'яти метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами протягом усього дня, і сильний дощ не припинятиметься від ранку до вечора. У Чернівцях протягом дня повітря прогріється до сімнадцяти градусів, уночі залишиться близько шістнадцяти тепла. Південно-східний вітер сягатиме швидкості п'яти метрів за секунду. День буде похмурим, а дощ падатиме постійно, посилюючись ближче до вечора. У Новоселиці вдень температура становитиме дев'ятнадцять градусів, уночі буде сімнадцять. Південно-східний вітер розвиватиме швидкість близько чотирьох метрів за секунду. Сонце цього дня лише зрідка виглядатиме, а протягом усього дня йтиме дощ, спершу дрібний, а ввечері він стане значно сильнішим. У Хмельницькому вдень прогнозується двадцять один градус тепла, уночі – чотирнадцять. Південний вітер розганятиметься до шести метрів за секунду. Весь день небо буде закрите хмарами, а вдень та ввечері триватиме дощ. У Кам'янці-Подільському вдень очікується двадцять один градус тепла, а вночі шістнадцять. Південно-східний вітер сягатиме швидкості п'яти метрів за секунду. Хмарна погода не відступатиме весь день, а дощ почнеться вдень, посилюючись ближче до вечора. У Києві температура вдень становитиме двадцять три градуси тепла, а вночі – шістнадцять. Південно-східний вітер дутиме зі швидкістю близько трьох метрів за секунду. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, однак опадів не прогнозується. У Фастові вдень очікується двадцять чотири градуси тепла, уночі температура залишиться на рівні шістнадцяти. Південно-східний вітер сягатиме п'яти метрів за секунду. Хмари закриють небо від ранку і до вечора, але без дощу. У Білій Церкві вдень температура підніметься до двадцяти п'яти градусів, уночі знизиться до шістнадцяти. Південно-східний вітер розганятиметься майже до п'яти метрів за секунду. Хмари триматимуться над містом увесь день, опадів не очікується. У Яготині вдень буде двадцять п'ять градусів тепла, уночі п'ятнадцять. Південно-східний вітер досягатиме швидкості п'яти метрів за секунду. Ранок обіцяє бути ясним, але вже з середини дня встановиться похмура погода, яка триматиметься до вечора. Опадів не прогнозується. В Ірпені вдень очікується двадцять чотири градуси тепла, а вночі – шістнадцять. Південно-східний вітер розганятиметься до чотирьох метрів за секунду. Від ранку і до пізнього вечора небо залишатиметься затягнутим хмарами, опадів не передбачено. У Борисполі денна температура складе двадцять п'ять градусів тепла, уночі залишиться близько шістнадцяти. Південно-східний вітер посилюватиметься до п'яти метрів за секунду.
Хмари триматимуться на небі весь день, але дощу не буде. У Чернігові вдень прогнозується двадцять чотири градуси тепла, а вночі – тринадцять. Південно-східний вітер сягатиме швидкості чотирьох метрів за секунду. Ранок буде ясним, але вже з середини дня погода зміниться на похмуру і такою залишиться до вечора. Опадів не очікується. У Василькові температура вдень становитиме двадцять чотири градуси, а вночі опуститься до п'ятнадцяти. Східний вітер матиме швидкість близько п'яти метрів за секунду. Хмари вкриють небо на весь день, проте дощу не буде. У Прилуках температура вдень становитиме двадцять чотири градуси тепла, уночі – чотирнадцять. Східний вітер розганятиметься до п'яти метрів за секунду. Удень погода буде сонячною, проте під вечір хмари затягнуть небо. Без опадів. У Ніжині вдень очікується двадцять чотири градуси тепла, вночі – чотирнадцять. Південно-східний вітер сягатиме швидкості п'яти метрів за секунду. Ранок буде безхмарним, однак уже вдень небо затягнеться хмарами, і така погода збережеться до вечора. Опадів не прогнозується. У Житомирі денна температура підніметься до двадцяти чотирьох градусів тепла, уночі становитиме п'ятнадцять. Південно-східний вітер дутиме зі швидкістю трьох метрів за секунду. Вже зранку небо затягнеться хмарами, які залишатимуться над містом до самого вечора. Опадів не буде. У Небіжі вдень прогнозується двадцять чотири градуси тепла, уночі п'ятнадцять. Південно-східний вітер посилюватиметься до семи метрів за секунду. Весь день триматиметься хмарність, але без дощів. У Радомишлі вдень очікується близько двадцяти чотирьох градусів тепла, вночі стовпчики термометрів опустяться до п'ятнадцяти. Південно-східний вітер матиме силу приблизно шість метрів за секунду. Весь день небо залишатиметься сірим і хмарним, дощ не прогнозується. У Бердичеві денна температура становитиме двадцять чотири градуси вище нуля, у темний час доби – близько п'ятнадцяти. Вітер з південного сходу розвиватиме швидкість шість метрів за секунду. Атмосфера буде похмурою від ранку до вечора, без опадів. У Сумах синоптики обіцяють по обіді двадцять три градуси тепла, а вночі лише одинадцять. Вітер зі сходу буде слабким, до двох метрів за секунду. День пройде під ясним небом, без жодної хмаринки та без опадів. У Конотопі вдень очікується двадцять два градуси тепла, вночі – дванадцять. Південно-східний вітер сягатиме близько чотирьох метрів за секунду. Більшу частину доби погода залишатиметься сонячною, а ввечері на небі з'являться хмари. Без опадів. У Ромнах температура вдень підніметься до двадцяти трьох градусів тепла, уночі складе приблизно тринадцять. Вітер східного напрямку розвиватиме швидкість п'ять метрів за секунду. Ранок буде сонячним, але під вечір на горизонті зберуться хмари.
Дощів не очікується. У Вінниці вдень прогнозують двадцять п'ять градусів вище нуля, а вночі – близько чотирнадцяти. Південно-східний вітер посилюватиметься до шести метрів за секунду. Упродовж дня погода залишатиметься похмурою, але сухою. У Хмільнику температура вдень становитиме двадцять чотири градуси тепла, вночі – чотирнадцять. Вітер з південного сходу дутиме зі швидкістю шість метрів за секунду. Хмарність буде постійною протягом цілого дня, опадів не прогнозується. У Тульчині вдень очікується двадцять шість градусів тепла, уночі – п'ятнадцять. Південно-східний вітер триматиме швидкість шість метрів за секунду. Протягом усього дня над містом висітимуть хмари, без дощу. У Черкасах вдень температура підніметься до двадцяти чотирьох градусів, уночі залишиться в межах вісімнадцяти. Східний вітер розвиватиме швидкість шість метрів за секунду. Ранок буде ясним, однак у другій половині дня небо затягнеться хмарами. Опадів не буде. У Смілі вдень прогнозують двадцять шість градусів тепла, уночі – шістнадцять. Східний вітер триматиметься на рівні чотирьох метрів за секунду. Хмари вкриватимуть небо зранку і до вечора, без дощу. В Умані температура вдень становитиме двадцять п'ять градусів тепла, а вночі – чотирнадцять. Південно-східний вітер матиме силу три метри за секунду. Весь день буде похмурим, хмари затримаються над містом до вечора, але опадів не очікується. У Кропивницькому вдень температура сягне двадцяти шести градусів тепла, вночі – близько п'ятнадцяти. Східний вітер розганятиметься до шести метрів за секунду. День мине під хмарним небом, проте без опадів. У Знам'янці денна температура складе двадцять п'ять градусів, уночі буде близько п'ятнадцяти. Східний вітер посилюватиметься до чотирьох метрів за секунду. Ранок буде сонячним, а після обіду небо потемніє від хмар. Дощів не очікується. В Олександрії температура вдень підніметься до двадцяти п'яти градусів тепла, вночі – шістнадцять. Східний вітер триматиме швидкість близько чотирьох метрів за секунду. Ясна погода вдень зміниться на хмарну, що збережеться до вечора. Без опадів. У Новомиргороді вдень очікується двадцять шість градусів тепла, вночі – п'ятнадцять. Південно-східний вітер сягатиме чотирьох метрів за секунду. Вранці небо затягнуть хмари, і така погода триматиметься до кінця доби. Без опадів. У Дніпрі температура вдень становитиме двадцять п'ять градусів вище нуля, уночі – сімнадцять. Східний вітер буде помірним, до чотирьох метрів за секунду. Вночі можливі хмари, проте вдень погода залишатиметься сонячною. Без дощу. У Кам'янському синоптики прогнозують удень двадцять п'ять градусів тепла, уночі – сімнадцять. Східний вітер розвиватиме швидкість чотири метри за секунду. Вдень погода буде сонячною, лише ввечері можуть підтягнутися хмари.
Без опадів. У Кривому Розі вдень температура підніметься до двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі знизиться до шістнадцяти. Східний вітер розганятиметься до п'яти метрів за секунду. Ранок буде ясним, проте після обіду небо затьмарять хмари. Опадів не прогнозується. У Зеленодольську температура вдень становитиме двадцять п'ять градусів, уночі – сімнадцять. Східний вітер посилюватиметься до шести метрів за секунду. Ранок буде сонячним, а вже вдень на небі з'являться хмари. Без дощу. У Тернівці вдень прогнозується двадцять п'ять градусів тепла, уночі – шістнадцять. Східний вітер матиме силу п'яти метрів за секунду. День очікується ясним і сонячним, опадів не передбачається. У Нікополі температура вдень сягне двадцяти п'яти градусів тепла, уночі – вісімнадцяти. Східний вітер триматиме швидкість п'ять метрів за секунду. Протягом більшої частини дня погода залишатиметься сонячною, а ввечері небо затягнуть хмари. Опадів не прогнозується. У Павлограді вдень повітря прогріється до двадцяти шести градусів тепла, а вночі знизиться до шістнадцяти. Східний вітер матиме силу близько п'яти метрів за секунду. Протягом дня не з'явиться жодної хмаринки, дощу не буде. У Полтаві денна температура складе двадцять чотири градуси тепла, уночі – чотирнадцять. Східний вітер розганятиметься до чотирьох метрів за секунду. День обіцяє бути сонячним, проте ввечері можливе похмуріння. Без опадів. У Лубнах вдень очікується двадцять три градуси тепла, а вночі – чотирнадцять. Південно-східний вітер розвиватиме швидкість три метри за секунду. Ранок і день будуть ясними, а надвечір небо затягнуть хмари. Дощів не прогнозується. У Миргороді температура вдень становитиме двадцять чотири градуси, уночі опуститься до чотирнадцяти. Східний вітер сягатиме п'яти метрів за секунду. До ранку триматиметься сонячна погода, однак увечері небо затягнеться хмарами. Опадів не очікується. У Кременчуці вдень стовпчики термометрів покажуть двадцять чотири градуси тепла, уночі – п'ятнадцять. Східний вітер буде слабким, близько трьох метрів за секунду. Більшу частину доби небо залишатиметься ясним, та надвечір затягнеться хмарами. Без опадів. У Решетилівці вдень прогнозується двадцять п'ять градусів тепла, а вночі – п'ятнадцять. Східний вітер розганятиметься до п'яти метрів за секунду. Ранок і день пройдуть під сонячним небом, а вечір видасться похмурим. Опадів не буде. У Запоріжжі температура вдень підніметься до двадцяти шести градусів тепла, уночі складе сімнадцять. Східний вітер сягатиме чотирьох метрів за секунду. Вранці і вдень на небі пануватиме сонце, лише надвечір з'являться хмари. Без опадів.
У Мелітополі вдень буде двадцять сім градусів тепла, уночі – дев'ятнадцять. Східний вітер матиме силу близько п'яти метрів за секунду. До вечора погода залишатиметься ясною, а потім небо затягнуть хмари. Дощів не прогнозується. У Бердянську вдень температура становитиме двадцять два градуси тепла, уночі – дев'ятнадцять. Східний вітер буде досить сильним, понад сім метрів за секунду. Ранкові хмари швидко розійдуться, і вже з середини дня погода стане сонячною. Опадів не буде. У Вільнянську денна температура сягне двадцяти п'яти градусів тепла, нічна опуститься до шістнадцяти. Східний вітер матиме швидкість близько п'яти метрів за секунду. Протягом усього дня небо залишатиметься ясним. Дощів не прогнозується. В Одесі вдень очікується двадцять три градуси тепла, уночі – вісімнадцять. Східний вітер розвиватиме швидкість чотири метри за секунду. Від ранку до вечора небо буде хмарним, але без опадів. В Ізмаїлі температура вдень становитиме двадцять п'ять градусів тепла, уночі – сімнадцять. Східний вітер розганятиметься до п'яти метрів за секунду. Увесь день залишатиметься похмурим, без опадів. У Миколаєві денна температура підніметься до двадцяти семи градусів тепла, уночі знизиться до шістнадцяти. Східний вітер триматиметься на рівні шести метрів за секунду. Хмари покриватимуть небо майже цілий день, лише вночі можливі прояснення. Дощу не буде. У Первомайську вдень очікується двадцять шість градусів тепла, уночі – шістнадцять. Південно-східний вітер розвиватиме швидкість п'ять метрів за секунду. Хмарність триматиметься від ранку й до вечора. Без опадів. У Херсоні температура вдень становитиме двадцять шість градусів тепла, а вночі – сімнадцять. Східний вітер розганятиметься до шести метрів за секунду. Ранок розпочнеться сонячно, проте вдень небо затягнеться хмарами, які залишаться до вечора. Дощів не очікується. У Сімферополі вдень прогнозується двадцять шість градусів тепла, уночі – п'ятнадцять. Східний вітер матиме силу п'яти метрів за секунду. Протягом усього дня небо буде похмурим, без опадів. У Харкові температура вдень складе двадцять чотири градуси тепла, уночі – чотирнадцять. Східний вітер розвиватиме швидкість три метри за секунду. День обіцяє бути сонячним і ясним, без опадів. У Куп'янську вдень очікується двадцять чотири градуси тепла, уночі – дванадцять. Східний вітер матиме силу чотири метрів за секунду. Весь день залишатиметься сонячним і безхмарним. Дощів не прогнозується. У Лагідному температура вдень сягне двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі – чотирнадцяти. Східний вітер посилюватиметься до п'яти метрів за секунду. Небо буде сонячним протягом цілого дня. Без опадів. У Донецьку вдень прогнозується двадцять п'ять градусів тепла, уночі – чотирнадцять. Східний вітер розвиватиме швидкість чотири метри за секунду. Вже зранку небо стане ясним, і такою погода залишатиметься весь день.
Без опадів. У Краматорську денна температура складе двадцять чотири градуси тепла, нічна – тринадцять. Східний вітер триматиметься на рівні чотирьох метрів за секунду. День пройде під сонцем, небо залишатиметься ясним. Опадів не буде. У Сніжному температура вдень сягне двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі опуститься до чотирнадцяти. Північно-східний вітер розвиватиме швидкість п'яти метрів за секунду. Протягом усього дня прогнозується сонячна погода. Без опадів. У Луганську вдень очікується двадцять чотири градуси тепла, уночі – тринадцять. Північно-східний вітер матиме силу чотирьох метрів за секунду. Весь день небо буде ясним. Дощів не передбачається. У Старобільську денна температура складе двадцять чотири градуси тепла, уночі – тринадцять. Північно-східний вітер сягатиме чотирьох метрів за секунду. Протягом цілого дня зберігатиметься сонячна погода. Без опадів.